Привіт, малюк! Давай грати та допомагати сніговичку відгадати, хто ж заховався за сніжинкою. Сьогодні будь уважним, ми відгадуємо, яка ж із домашньої птиці заховалася за сніжинкою. Ну так хто це заховався за сніжинкою? Молодець! Це півень. А зараз подивись уважно, яка птиця свійська заховалася за сніжинкою? Це куриця. Молодець. Прямуємо далі. Відгадай, хто тут заховався за сніжинкою? Цікаво, а яка домашня птиця заховалася за сніжинкою? Відгадай. Це гуска. Молодець. Прямуємо далі. А хто ж тут заховався за сніжинкою? Відгадай. Так, це гусак. Молодець, прямуємо далі. Малюк, продовжуємо грати. Поглянь уважно, хто заховався за цією сніжинкою? Так, це качка. Молодець, прямуємо далі. Будь уважним, подивись, хто ж заховався за цією сніжинкою? Так, це каченята. Молодець, відгадав. Прямуємо далі. Будь уважним, відгадай, яка свійська птиця заховалася за сніжинкою? Так, це індик. Прямуємо далі. Відгадай, що за свійська птиця заховалася за цією сніжинкою?
Молодець, це індичка. Правильно. Прямуємо далі. Друже, подивися, що за свійська птиця заховалася за цією сніжинкою? Відгадай. Так, це голуб. Молодець.